Ось так тепер виглядає те, що у суботу було будинком-притулком для літніх людей. Картина шокуюча. З двоповерхової споруди залишилися самі стіни. Немає ані даху, ані навіть перекриттів між поверхами. Тож зрозуміло, у людей, які перебували всередині, шансів врятуватися майже не було. Рятувальники розбирають останні завали. 16 загиблих виявили майже одразу. Ось останню людину шукали довго. Василь, найближчий сусід згорілого будинку, вночі прокинувся від шуму.
Я встав, десь було, мабуть, 3 часа до ночі. Окно відкрив, подивився, що горить. Ну, побіг, помогти що-небудь. Повиносили некоторих. Дві бабки я там виніс.
Горіло на другому поверсі. Утім, будинок був у жахливому диму, тож зайти всередину було майже неможливо.
Буквально минут вони 5-10 покричали: поможіть там, спасіть.
Рятувати людей намагалася Людмила. Вона працювала доглядальницею стареньких підопічних. Молодій жінці, співробітниці притулку, це коштувало її життя.
Вона вроді би спасала, господи, ну, людину, яка там лежала, бо лежачу людину, і її балкою привалило. І 30 лет девочке.
Тим, кого жінка намагалася врятувати, було від 80 до 90 років. У цей приватний будинок їх здали родичі, що не змогли власними силами доглядати за літніми родичами. Киянка Тамара Леонідівна квапиться до місця пожежі, дізнатися, що сталося з її самотньою тіткою.
Я была довольна. Очень хорошо за ней ухаживали, чистенькая. Ездила я к ней, разные дни меняла. И тем не менее уход был великолепный. Аккуратно все очень.
То есть нареканий не было у вас никогда?
Не то, что спасибо им большое.
За таке утримання родичі платили до 10 тисяч гривень за місяць. Одразу після пожежі власники закладу видалили свій інтернет-сайт. Утім, деякі фото ми все ж таки знайшли. Клієнтам пропонувалися просторі кімнати на одного-трьох людей. Якщо платити за кілька місяців – знижка. Організував цей заклад лікар-травматолог Олег Дмитренко, який кілька років тому працював у Броварській лікарні, тій самій, куди зараз завезли постраждалих з його закладу.
Он сам врач-травматолог. Он ушел с больницы в клиническую ординатуру в институт травматологии и ортопедии, и все больше он к нам не возвращался.
Про те, що у приватному будинку функціонує будинок для людей похилого віку, сусіди знали. Жодних претензій, скарг, каже сільський голова.
Побудував будинок і огородив високим забором. І ніхто нічого не знав. Все було тихо і мирно. Якби це був якийсь притон, то, знаєте, сусіди б вже б давно доложили б, це всі знали б. І це. А так якось воно тихо все було.
Тепер після трагедії чиновники і рятувальники виправдовуються. Мовляв, перевірити там нічого не могли.
Нам заборонено перевіряти приватні житлові будинки. А по всім документам, які зараз начебто є, це є приватна будівля.
Саме порушення правил пожежної безпеки називають основною причиною пожежі. Будівля була пожежонебезпечною і не облаштованою для такої кількості немічних людей.
Будівельні матеріали, з яких було зроблено цей будинок, Були надзвичайно небезпечні у випадку виникнення пожежі. За відсутності систем пожаротушіння, пожежної сигналізації, елементарних вогнегасників, продукти розпаду під час возгорання цієї будівлі призводять практично до миттєвої смерті людей.
У ніч пожежі у селищі була велика гроза, тож не виключено, що займання спричинила й вона. Ще однією версією вважають несправність проводки.
Швидше за все, або електропроводка, або, як там говорили місцеві жителі, начебто там телевізор вибухнув. Це ще не доконаний факт, я думаю, експертиза встановить.
Як сталася пожежа, могли б розповісти безпосередні свідки, пацієнти центру. П'ятеро з них у броварській лікарні. Утім, вони настільки літні, що майже нічого не розуміють. Приміром, ось цій врятованій жінці 98 років. Вона і ще двоє людей у лікарні чекають родичів, ще двоє з опіками.
Хворий, який знаходиться в реанімації, стан тяжкий, я вам говорив, але стабільний. Там опіки 30% до 30% тіла. Ну, він 88 років, у нього стоїть кардіостимулятор, там є серцеві проблеми. Хворий, який знаходиться в хірургії, там невеликі опіки першого, другого ступеню. Там, по великому рахунку, якби це було просто з вулиці чи з дому, це був би амбулаторний випадок, надали б допомогу, розказали б, що лікувати, відпустили б додому.
Єдина вціліла під час пожежі будівля – адмінкорпус, де зберігалися всі документи пацієнтів. Їх зараз ретельно вивчає поліція.
Это договора, это медицинские книжки, медицинская документация. Помимо этого могу сказать, что сегодня гражданину Дмитренко будет повідомлено про підозру по статье 270 части 2. И, возможно, сегодня или завтра мы будем обращаться в суд для избрания ему меры пресечения в виде содержания под стражей.
Припущення про те, що когось з літніх людей могли тримати у будинку, аби відібрати їхнє житло, у поліції категорично відкидають.
В договорах суммы звучали от 6 до 9 600. Больше там в месяц.
Месяц.
Это на содержание. Никаких документов о переоформлении квартир не было. Мы отрабатываем одну из версий, что люди, которые там находились, это люди, которых незаконно лишили жилья либо имущества. То, что сейчас там имущество, черные риэлторы, пока информации такой нет.
Після цієї пожежі чиновники обіцяють з'ясувати, скільки ще неофіційних будинків подібного типу працює на Київщині. Адже, кажуть, подібних установ зараз десятки.
А проживають водії маршрутних таксі, будівельники, приватні садочки дитячі, різноманітні релігійні організації, Місця для реабілітації хворих, в тому числі людей, які зловживають алкогольними напоями, наркотиками.
З'ясувати, ймовірно, з'ясують, а от що робити далі, незрозуміло, бо всі такі притулки розташовані у чужих приватних будинках. І за законом перевіряльникам туди нібито не можна. Відтак, хто відповідатиме за жертви теперішньої та, ймовірно, майбутніх трагедій, поки залишається запитанням.